Так, поки що в такому форматі щось знімемо для себе, для всіх. Так, рухаємося прямо.
Угу.
Не знаю, чи я правильно то зрозумів, але напевно правильно. Знак тридцять.
Ну, да, і там був, і тут.
Лежачий. Тут більше, в принципі, і не поїдеш.
Колія.
Так, колія ця вона діюча раз в півроку. Там є, бачите, мигає біломісячним.
Да, бачу. Так, тут, тут я про, ну, я їду, вони пропускають.
У нас тут, ну, як мінімум, рівнозначно, та, тобто на зустріч. Під'їхати, прогляділи поїзд, добре. Далі прямо.
Угу.
Так, крутий поворот праворуч у нас.
І ми, ми...
І дивіться, тут у нас знак далі головна дорога. Їдемо. І тут зліва, виходить, прилегла територія, а не перехрестя.
Угу.
Але тим не менш знак нам каже, що це перехрестя. Тому ми проїжджаємо ворота, вмикаємо правий показчик повороту, вмикаємо. Хоча тут ніби прилегла збоку, але знак говорить, що це перехрестя. Тому з показчиком. Тут ще з цього боку він так незрозуміло стоїть, табличка така якась догори ногами.
Угу.
Добре, і на світлофорі праворуч.
Угу. Так, на світлофорі праворуч.
Угу. Якщо світлофор буде не працювати, то у нас другорядна, якщо працює, то відповідно знак дай дорогу нас не цікавить.
Угу.
Стрілочки тут нема, тому чекаємо зеленого. Зверніть увагу, що разом з червоним нашим горить червоний пішоходом, да, тобто, скоріш за все, зелений буде в нас одночасно.
Угу.
Ну, як при будь-якому повороті, дуже часто таке трапляється.
Дуже довгий світло. О, там зелений включився, а тут ще ні, цікаво. То, напевно, там включився сюди зелений, щоб вони могли повертати. О, тепер нам.
Я одночасно.
Тепер нам. О, ми їдемо тільки пішоходики. Тут червоний, тут нікого нема.
Так, тут нікого нема. І я маю попасти в цю смугу. Там вели
В свою, в свою, та не в велосипедну. Далі рухаємося прямо. Так, тут у нас подстава у вигляді тимчасових знаків не більше сорока, та там ремонтні роботи якісь вони дійсно відбуваються, тому виконуємо.
сорок.
Можемо тридцять їхати, це не проблема. Зелененький, от дивіться, скільки парковок. О, паркуйся не хочу.
Це раз, ага.
Ми ніби вміщаємося, нема потреби його об'їжджати. Це більше знак для велосипедистів, напевно.
Угу.
Добре, рухаємося прямо. Отут у нас перехрестя, тільки тут знак сорок закінчив свою дію. Хоч там ремонтні роботи, але до перехрестя діє.
Угу.
О, рухаємося далі. Там буде ще один переїзд, він вже не діючий. Ну як, він теж там раз в півроку їде поїзд, але теж його проглядіти не забудь.
Це ж теж парковка може бути.
Що?
Парковочне місце, так?
Любе голубе, то, що позначене, тут всюди можуть попросити запаркуватися. Вон купа парковок, бачите, спереду.
Угу.
Ну та що, та заїхали і запаркувалися, які проблеми? От у нас знову переїзд регульований, білий сигнал дозволяє рух.
Угу.
Зліва в нас ворота, видно, поїзда нема, справа глянули, чи поїзд не їде. І поїхали далі. На світлофорі праворуч.
Так, за наступний.
Угу.
М, Я зрозуміла, де це.
Ну і ми виїхали вже на всім відому ділянку, просто з іншого боку.
Да, ми спочатку, да.
По суті, нічого там сильно дуже нового не додали, правильно? Там мега такого якогось грандіозного нічого не змінилось.
М-м.
Далі їдемо поки що прямо.
Так, а ще мені скажіть, е, показ... не показчики, а е,
Кнопочку така, як паркінг, зліва на цьому нажміть легенько, та.
оце.
Добре. Рухаємося прямо. Блін, що, переїзд?
Прямо. Е, да.
Ну нічого, не постоїмо. Рухаємося прямо. Значить, там теж переїзд, значить, то нікуди не заїде. А, от він вже їде. Він товарняк, можемо паркінг собі поставити, щоб тормоз не тримати.
Вони нас п- ми їдемо після, ну, як е,
Ми їдемо перед ними. В нас знаку головна нема, але в них отам є. Я попробую.
ось я бачу.
Я не бачу.
Да. Бачу.
Трикутничок вон там є в кущах.
Поїзд їде, воно лізе. Так, ми чекаємо, поки відкриється шлагбаум і потухне звуковий е, світловий сигнал. Тобто шлагбаум піднявся, але ще їхати не можна. Дивіться, вже поїхав, бачите?
Ага.
Вже порушник. О, а от тепер можна. Поїхав. Фари в нас автоматом включились, їдемо прямо, їдемо, їдемо, ми вже всіх пустили. Тут дуже ніжно, бо переїзд дуже стрьомний, такий самий, як там біля кільця.
Угу.
І тут така ділянка дуже цікава буде для машин сервісного центру. Там потім така бруківка весела.
Під горку. А, і до.
Ні, там бруківка погана просто. Рухаємось прямо.
Угу.
Тут у нас тридцять, більше ви тут і не поїдете. Е, там у нас висота, але ми менше, ніж два з половиною метри, так що то все абсолютно нормально. І далі на перехресті ми будемо повертати ліворуч. Бо тут треба бути уважним.
Угу.
Включаємо лівий показчик повороту, але об'їжджаємо острівець з правого боку, щоб ви по зустрічці не поїхали.
Угу.
І в нас дай дорогу. Десь отут, де люки, наша точка входу, подивились вліво-вправо.
Не видно?
Оглядовість хреновенька. Руль закрутили до кінця і поїхали.
Так.
До кінця і поїхали. Тут вузьковато, і тут взагалі такий район, як житлова зона. Я думаю, що місцеві мешканці будуть дуже втішені того, що ми тут будемо їздити. Угу. Так, тут в нас буде дуже цікаве місце, до речі. Буде єдиний тунель у Львові, який позначений відносно правильно. Чому відносно? Тому що, в принципі, такі тунелі не повинні позначатись взагалі, а повинні позначатись тунелі протяжністю е, кілометр і більше. Але тут хоча б він правильно позначений, тому що оці попереджувальні знаки тунель, вони насправді не тунель.
Угу.
Тобто вони, ну, вони не так застосовуються. Знак тунель вон, бачите, такий синенький, ось цей, але він має позначати тунелі протяжністю більше одного кілометра.
Угу.
Тут з показчиком виїжджаємо, бо в нас звуження.
Так, з лівий.
Лівий, лі, ну лівий об'їжджаємо, правий поміщаємося.
Ага. А.
Правий вертаємося.
У нас звуження, звуження таке, що ми не поміщаємося в своїй полосі.
А, все, зрозуміло.
По-любому на зустрічку виїжджаємо. І оцей синенький знак, знак тунель, він якраз той, що позначає.
Угу.
Тут така от дорога, ну, бруківка, майже тут рідко є затори, вона майже завжди вільна, але місцеві тут можуть ганяти, тому треба акуратно. Вон гляньте в дзеркало, бачите, гонщик спить.
Угу.
Сама по собі ця дорога не складна, там отой виїзд, що я сказав. Ну і тут з тунелем обережно, тобто перевага зустрічного руху.
Угу.
А от далі в нас буде виїзд на Богданівську, він буде доволі цікавий. Ну, знову ж таки, нічого складного. Звичайна дорога, їзди, ну, розмітка є, нормально, все.
Угу. Угу.
Трохи лежачих поліцейських, а так в цілому нормально. Він поняв, що він дав штангу. Я думаю, що тут через місяць поставлять стовпчики, знаки житлова зона і, і якісь ці шлагбауми. Бо мешканці будуть дуже-дуже втішені, якщо тут почнуть постійно їздити навчальні автомобілі. Ну, але поки що маємо, що маємо. Тут, напевно, по їхній логіці не вмикаємо, бо це прилегла. Ну, та, це прилегла, та. Я думаю, що там ще далі десь іде вулиця. Так. Це, напевно, теж не вмикаємо, бо не позначено як перехрестя. Теж заїзд до когось додому, просто плавний поворот. Хоча вон там є знак «Дай дорогу», ну, я думаю, що вони, напевно, не вважатимуть це перехрестям, бо дорога вже за поворотом. Хоча, ну да, зовсім нікуди. Тобто. Думаю, що, напевно, не треба в даному місці.
Це, це завтра побачимо.
Ну, або не завтра, побачимо по ситуації.
Так.
Можна заснути на тій дорозі. І от зараз ми наближаємося до того дуже цікавого перехрестя. Воно, по суті, не складне, але воно маленьке і дуже закручене. Тобто на ньому треба бути уважним і розуміти, що робити. Зараз просто слухайте уважно мене і виконуйте те, що я кажу.
Угу.
Під'їжджаємо до знаку «Дати дорогу».
Угу.
Включаємо лівий показчик повороту.
Угу.
Підкручуємося трошки вправо, незважаючи на те, що показчик лівий, трошки вправо.
Угу.
Пильнуємо справа, зліва всіх і повертаємо круто наліво в праву смугу під правий бордюр. І стоп, зеле... стоп, червоний, стоп. І отак встаємо.
От прям навкосо.
Ми взяли, та, ми взяли хреновенько трошки траєкторію, тобто треба було ще більшу її взяти, тобто, щоб ми встали рівно.
Угу.
Бачите, ми не встигли.
Так.
Тобто треба вправо підкрутитися спочатку, а потім вирівнятися ліво. Ми зараз перекрили, по суті, дорогу.
Угу.
Якщо хтось буде їхати назустріч, ми йому заважаємо. То от у нас тут простір замаленький. Ну, хтось влізе, але тим не менше. Тобто ми мали стояти не отак от косо, а рівненько до світлофора. Ну нічого, постоїмо. І далі ми звідси можемо їхати наліво, направо в перший з'їзд і направо в другий з'їзд. Я там не дивився по маршрутах куди, там, по-моєму, наліво треба буде їхати. А ми поїдемо з вами направо в другий з'їзд. Тобто ми вирівняємося, виключиться показчик, проїдемо заїзд як по першому маршруту, включимо правий і тоді повернемо.
Угу.
Ще ні, ще ні, не спішіть.
Угу.
Так, поїхали. Так, вирівнялись.
Так, і, і тут право.
Вимкнувся, їдемо, їдемо. Отепер правий і круто направо. Не виїжджаючи на зустрічку. Так, і поїхали далі. Далі в нас там будуть ще декілька цікавих нових моментів, поки що їдемо прямо. Раз ми вже знімаємо відео, давайте покажемо ще нову зупинку, яку вони придумали. Рухаємося прямо. Трошки далі їдемо, щоб не в повороті. Там, де виїдемо напряму. Майже перед самим знаком тридцять. Тобто ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Отут включаємо правий показчик, виконуємо зупинку ближче до бордюра, десь над тим люком. Так, зупинилися. Показчик вимкнули, паркінг і руль до кінця вправо. Тобто, щоб в разі, якщо і показчик вимкнули. Тобто тут треба закрутити кермо, щоб якщо машина покотиться, то котилась в бордюр. Тобто кермо в сторону бордюра. Добре, розпочинаємо рух, продовжуємо. Угу, поїхали. Пам'ятаємо про знак тридцять. Діє він у нас аж до перехрестя. А перехрестя в нас буде де? Там, де буде знак пріоритету. Тобто головна дорога або дати дорогу. В принципі, тут є знак пріоритету, але це не перехрестя. І навряд чи вони в це повірять. Тут нема знаку пріоритету. А ні, є. А ну. Ну, в принципі, можна вважати, що це перехрестя. Та, там дорога, все супер. Далі вже тридцятка не діє. Але в ідеалі краще доїхати до цього знаку. Тут точно вже він закінчив свою дію. В принципі, там теж підходить.
І далі в нас появились нові ділянки. Тракт Глинянський, і там десь на заправку треба заїхати, розвернутися. Я не знаю, в яку сторону вони поведуть, чи спочатку направо, потім наліво, чи спочатку наліво, потім направо. Давайте зробимо так, як, на мою думку, складніше.
Давай.
Я думаю, що можуть і туди, і туди водити, тут типу, не визначено. На перехресті, яке в нас буде, ми повертаємо наліво. В нас другорядна дорога, і ми пропускаємо з двох сторін. Ми туди ще не їздили ніколи в сторону тракту Глинянського.
Так, ну.
Включаємо лівий показчик десь тут. Та, ну або от біля знаку Лисини чи Підбірці.
Ага.
І дивіться, нам треба попасти в свою розмітку. Спочатку ми пропускаємо тих, хто йде зверху з Личаківської. Зараз знайдемо де. Пам'ятаєте, ми їхали, нам машинка пропустила. От наш пунктирчик.
Так.
Зупиніться, стоп, стоп, стоп. От сюди заїжджаємо. От сюди, та, от сюди.
От сюди. Мгм.
Заїжджаємо. І отут стоп. І тепер пропускаємо тих, хто їде сюди, і тих, хто їде звідти. Все, фура повертає, поїхали. В свою. І от сюди ми їдемо. І далі рухаємося прямо. Десь там треба буде розвернутись. Я не подивився по карті де. Ну давайте їдемо і пошукаємо, яке би вони могли тут зробити місце для розвороту. Десь там трошки треба проїхати метрів, не знаю, п'ятсот, напевно. Їдемо, шукаємо якесь більш-менш гарне, зручне місце для того, щоб виконати розворот. Знов тридцяточка, крутий поворот. Тобто тут треба буде потренувати оцей поворот, бо там декілька точок пропуску.
Угу.
Ми пропускаємо тих, тих, тих. І при трафіку, ну зараз трафіку нема, ми легко повернули, а при трафіку там можуть бути складнощі. Ну, давайте будемо шукати, от вже, я думаю, найближче, зручне для нас місце для розвороту. Тобто ми можемо, звісно, через чиєсь подвір'я розвернутися, але, думаю, як мінімум перехрестя пошукаємо. Можливо, буде якийсь заїзд на прилеглу територію, щось таке. Тобто рухаємося, шукаємо. Їдемо, їдемо, ні, ні, не, далі. Я не думаю, що тут. Тут мала бути якась парковка рукавички, якогось щось таке, якесь перехрестя, якийсь поворот до якогось житлового комплексу, ну, якесь щось таке. Ну, от теоретично, типу, можна сюди нирнути і задом виїхати. Можливо, так. Тому що це заїзд на прилеглу, навряд чи це перехрестя, тут рух задом дозволений.
Угу.
М, можливо, десь там є якась ширша площадка. Проїдемося, познайомимося з трактом Глинянським. Так, тут щось у нас об'їзд перешкоди з лівого боку, але ми нічого не об'їжджаємо, рухаємося пряменько собі. Десь має бути якась ця зупинка автобуса. А може отут давайте, о, отут давайте розвернемося. Лівий показчичок.
Наліво.
Тут в один прихід розвернемося. Займаємо крайнє ліве положення. Се-, своїм плечем до серединки прилеглої території. Ще, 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 ще. Ще, ще чуть-чуть, ще трошки. Закрутили руль до кінця вліво. Ну, поїхали. З заїздом на прилеглу. Поїхали, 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 поїхали.
Пропускають.
Пропускаємо, стоп, отак встанемо, пропустимо. Поїхали за ним.
До нього впритик, та, він виїде, поїхали. Пильнуємо по всіх сторонах. Тут поміщаємося. Дивимося зліва. Я думаю, що напевно тут. Ну, логічніше було б тут. Можливо, там десь і далі щось є, але я думаю, що логічніше тут розвертатися. Так, я не знаю, чи тут доречно було правий вмикати. Я думаю, що лівий тут треба було лишити просто лівий і все.
І все.
Так, ну, нема правого потреби.
Угу.
Тобто ви виконуєте розворот одним приходом, тобто ви з лівим собі розвернулись і все. Так. І далі рухаємося назад на це перехрестя і на ньому поїдемо прямо. Е, а, ні, то там не прямо, там воно наліво.
Угу.
То воно майже прямо, але по знаку там буде наліво. По головній дорозі, коротше кажучи.
Угу.
Ну, знову ж таки, що складного? Повернути, проїхати, розвернутися.
Мені найскладніше це отам. Ну, е, там перехрест.
Ну, там потренуємо, та, там треба це перехрестя, цей виїзд потренувати. Можемо об'їхати, якщо впевнені. Якщо не впевнені, можемо не об'їжджати.
Так, тут же ж.
Ага. Бачите, краще було не об'їжджати, там пішохідний перехід, там може вискочити пішохід.
Угу.
То ліпше почекати автобус, щоб він не їхав.
Угу.
Ну, щоб він поїхав, щоб ми не попали в неприємну ситуацію.
Ну так, бо по факту.
Він не буде довго там стояти. То ми зараз такі гонорові, бо ми ввечері тут самі їздимо, на завтра екзамен, нам нічого не страшно, а взагалі на іспиті краще почекати. І на перехресті ми будемо рухатись по головній дорозі. Не виключено, що по маршруту буде навпаки варіант. Тобто спочатку туди, потім сюди, але суті це не міняє.
Угу.
Ну, там просто легше повернути. Бачите, як нас головна намальована.
Так.
Будемо когось пропускати чи ні?
Так, головний.
Головна від нас де? Друга.
По праву.
Друга зліва, тобто нікого.
О, зліва, так.
Лівий показчик і поїхали сміло. Нікого. Тобто звідси нікого. Він нас пропускає. І далі нам треба завернути отут направо, біля заправки. Тут не поспішаємо.
Ну, тут направо.
Колія, проглядаємо, нема поїзда. Далі наліво повертаємо. Тут треба показчик, бо прямо це на заправку. І далі рухаємося прямо. І там десь буде якесь місце для розвороту теж. От там цікавіше. Бо я колись сюди поїхав, і там потім там є дорога, але там така весела дорога, що мама не горюй. Але тут вони десь позначили, що треба кудись доїхати, розвернутися і виїхати назад. Ну, подивимося.
Це я щось нажала?
Та, ви випадково скрутили звук. Джойстик зачепив.
А.
Та все, я вже добавив. От десь тут, я думаю, мало би бути місце для розвороту.
Може.
Там далі дорога закінчується. Давайте проїдемо через лежачий. Там далі оця хороша дорога закінчується, і десь от нам треба буде виконати розворот. Ну, явно не тут. Можливо, через прилеглу оцю, але давайте поїдемо пошукаємо, можливо, там ще далі щось є. Ну, як варіант, через прилеглу з заїздом мордочкою і виїздом. О, тобто мордочкою наліво, задом виїхали і поїхали.
Угу.
Але їдемо, подивимося, може там десь щось є. То їдемо до кінця асфальту, в кінці асфальту будемо розвертатися. О! Отут ми розвертаємося.
Так, тут лівий.
Так. Ні-ні-ні, ще, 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 лівий ще раз.
Ще.
Максимальним радіусом. І тепер до кінця закрутити. Ну, от наше місце для розвороту. І поїхали назад.
І тут правий.
Не треба.
Не треба правий.
Ну, ми ж розвернулись.
Угу.
Ну, хоча, не знаю, може в них фантазія така, що і треба буде. Ну, я вважаю, що не потрібно. Тобто, та, тут розворот сюди навряд. Хоча вони можуть з часом і через прилеглу сказати, тут любе голубе. В принципі, є щось складне. Виїзд на дорогу буде цікавим, бо там машинки будуть їхати
А, от, да, на, на це.
туди, а нас фіг хто пустить.
Угу.
І ми наліво. Тобто ми будемо з двох сторін пропускати всіх. Ну, дивіться, давайте ми сьогодні вже на дорогу виїдемо, що направо, будемо їхати в сторону додому, правда?
Я хочу мені.
Тут півдесята вже, вже пора закруглятися.
Так. <laughs>
Завтра, якщо що, щось дознімемо перед цим. Я подивлюсь ввечері, що там ми ще не проїхали з тих нових маршрутів. І завтра ми перед іспитом попробуємо ще заскочити на ті ділянки, де ми не були. Добре?
Угу.
Ну, по факту, Юль, для вас щось є тут мега складне.
Мгм.
Хіба оце перехрестя, ну завтра його проїдемо. Отам уважно, всіх пропускаєте і їдете, і все.
Ну, воно так, воно не прям таке складне, але треба.
Направо їдемо. Тобто по маршруту тут наліво. Це точно. Незалежно як там цей, тобто по маршруту тут треба їхати наліво. А ми їдемо зараз направо.
Так, і я ж маю не стати на колії.
Стоп! Знак стоп. Не встать на колії.
Стоп.
У нас тут знак стоп. От він. Тобто ми встали на колії. Погано.
Ага. І все.
Поїхали. Угу.
Головне сказати. <laughs> А то, що не зробив.
Угу. Добре, і поїхали далі. Точно, ще один кусочок. Тут наліво треба повернути буде. Е, ну, не тут, а...
Ні.
Е, от зараз появляється ліва смуга, ми в неї перелаштовуємося.
Ага. А ми ж поїдемо прямо, так?
Перелаштовуємося в ліву смугу, ось тут.
І на світлофорі їдемо наліво.
Ага.
Це ще один маршрут. Тобто сюди доїхали там якось з горем пополам.
Угу.
І отут наліво. Тут фігня, тут не складно. У нас буде зелений, ми поїдемо, трамваї стоять, там все окей буде. Можливо, пішоходи, не пам'ятаю. Світлофор у нас вон зверху висить, окремо для кожної смуги, з лівої тільки наліво, зустрічний встане, там трамвай встане, а там от в пішоходика зараз зелений, у нас червоний, тобто ми, в принципі, їдемо сміло, в нас не має бути ніяких моментів. А потім буде дуже цікава там у нас дорога. Все, всіх там червоний, ми їдемо, повертаємо. Дорога одностороння, рухаємося прямо, тут легко. Далі прямо.
Угу.
А далі я не знаю, як вони навіть будуть говорити команди, бо тут без сто грам, не знаючи цього перехрестя, не розберешся. Поки що прямо.
Угу.
На перехресті в нас головна дорога, наліво не можна, там кирпіч. Можна їхати прямо і направо.
Прямо і направо.
Ми їдемо прямо.
Угу.
От на знак головна дорога.
Так.
І прямо це чуть-чуть так з підкрутом вправо. От бачите, попри цей Мерседес припаркований. Без показчика. Наліво не можна, вон кирпичик, бачите?
Угу. Це нам туди.
Тобто чуть-чуть сюди. Та. І в нас головна, вони нас мають пропустити.
Ага.
Їдемо прямо. А тепер наліво.
Так, і поворот.
Так, тепер поворот. Там нас мають пропускати, але вони не завжди пропускають, треба їх пильнувати. Наліво. Далі знов будемо їхати наліво. Отам далі трошечки. Там же в нас буде другорядна, там треба пропильнувати тільки правий бік, зліва машинок не буде.
Угу.
Можна вмикати, так.
Так, то ми наліво.
Кінець одностороннього, але зліва машин не буде, там односторонній. Тобто ми підтягуємося ближче, підкручуємося отут лівіше, ще лівіше, отак, отак, ще. Ось наша точка входу. Дивимося, справа нема нікого, зліва нема нікого, в праву смугу краще заїжджати, тому що зліва завжди запарковано, ви по суцільній зараз проїхались, ну то таке.
Нема.
Далі їдемо прямо,
Прямо.
тут без показчика.
Угу.
Отут далі ми по дорозі їдемо за великом. Я би казав включати, ви зараз включайте. На іспиті вони, напевно, скажуть, що не треба. Ну, ми їх навчимо, що треба, бо хоч це і прилегла територія, але тут очевидних два напрямки руху. Тому вмикаємо.
Далі в нас дорога повертає круто ліворуч, справа заїзд на стадіон. Я тут включаю поворотник, вони скажуть, що не треба, тому тут точно на екзамені не вмикаємо. Просто круто наліво.
Так, круто ліворуч.
Ну, під кутом дев'яносто градусів, то не круто, то так, так, повертаємо.
Угу.
Хоча є, ну, я би вмикав, і я тут в житті вмикаю показчик, коли тут їжджу, але вони скажуть, що не потрібно. І далі виїжджаємо на дорогу і будемо виїжджати на вулицю Личаківську. По маршруту тут поворот направо, він трошки легший, а ми вже їдемо додому, тому ми повернемо наліво. В нас світлофор. Включаємо лівий показчик повороту. І тут прикол в чому? Коли в нас зелений, в тих, хто їде по Личаківській, червоний. Але їхній світлофор висить о там от високо. О там. От зліва, вон там на тих стовбах.
О, побачила.
І вони його не бачать. І вони часто валять на червоне. Ми мали би їхати, а вони валять. Тому ми тут, в нас зелений, поїхали. В трамваї червоний, точно в трамваї червоний. Під'їжджаємо ближче, дивимося, трамвая нема. І поїхали.
Тут теж нема.
В них червоний, в них червоний. Але часто в крайню праву, в крайню праву, нам от сюди, та.
Так, в крайню праву. Так, я знаю.
От. А вони часто валять догори е, на червоний, не замічаючи світлофора, і тут може бути Д Т П, тому з цим перехрестям треба дуже обережно.
Ага.